Доброго дня! Рада усіх бачити. Давно не записувала щоденник капіталістки, тому що була хвора, пропав голос, потім був інтенсив, трошки все закрутилося. І а, сьогодні я просто хотіла поговорити про а, пасивні доходи. І одним з пасивних доходів, який ми розбирали на інтенсиві, було а, це а, випуск власних книг, власних, наприклад, якихось діджитал-продуктів, як їх перетворювати на пасивні доходи. Якраз я хотіла з вами обговорити, тому що вчора мала зустріч з ученицею з інтенсиву, от, і вирішила з вами поговорити на цю тему. Отже, в дві тисячі двадцять третьому році я випустила свою книгу Smart Money, і це був досить такий важкий досвід. Чому? Тому що а, я писала книгу повністю ілюстровану для дітей, і тому тут треба було дуже багато роботи зробити. Я спочатку написала книгу, потім пропрацювала її з ілюстратором, потім я знаходила верстальщика, який повинен був текст разом з картинками це все оформити, потім треба було, щоб редактор це все вичитав. Звичайно, я паралельно вже писала на видавництва, з якими я хотіла працювати, але видавництва були в той момент перезагружені і, наприклад, там мені казали, треба буде чекати один або два роки часу, поки вони можуть взяти на перегляд мою книгу. Деякі видавництва відразу мені відмовили. Чому? Тому що вони відразу мене попередили, що їхня цільова аудиторія – це не батьки і не підлітки, тому що я книжку писала для дітей від дванадцяти років, хоча її купують для дітей з дев'яти років, тому що є такі вже там уроки, які дуже багато допомагають дитині зрозуміти, що ж таке гроші, як ними користуватися, взагалі, як вони виникли і в чому суть цих грошей. Ну і, звичайно, як ставити свої цілі, як накопичувати гроші і взагалі, які є інвестиційні інструменти, для чого ми взагалі інвестуємо. От, і е, тому, коли я видавала книгу, для мене це був такий більш, скажімо так, історія соціального характеру, тому що це був для мене соціальний проєкт. Я знала, що я випускаю книгу для того, щоб допомогти дітям отримати специфічні знання, сугубо які адаптовані для українського ринку, для наших реалій, для нашого законодавства, плюс для реалій, які пов'язані з війною в нашому суспільстві зараз. От, тому виписала таку книгу. Але коли взагалі ми розглядаємо книгу як джерело пасивних доходів, ми повинні розуміти, що коли я, наприклад, сама просуваю книгу, продаю через соцмережі, це більше там про репутацію, про мій соціальний проект, це фактично не пасивний дохід. Та? Тобто це більше як моя соціальна складова, мій проект, який я розказую, показую, продаю я його для того, щоб Мати гроші на донати, мати гроші для наступних, скажімо так, видань і, і покривати гроші на рекламу. Та? Але, з другої сторони, якщо ми дійсно хочемо сформувати через книгу, через курси пасивні доходи, ми повинні не тільки написати книгу специфічно під видавництво, та? Тобто поговорити з видавництвом або повідправляти свої рукописи в видавництво, щоб вони сказали: окей, для нашої цільової аудиторії нам ваша книга підходить, нам треба або трилер, або страшилку, або якусь там, наприклад, жіночу драму тощо, а можливо дитячу якусь літературу. Кожне видавництво має все ж таки свою спеціалізацію, свою цільову аудиторію. І, звичайно, вони шукають авторів. З видавництвами теж дуже прикольно працювати. Чому? Тому що ви написали книгу, ви підписали контракт, вони повністю самі беруть на себе, там, наприклад, організацію всіх продажів, маркетинг, розповсюдження, рекламу тощо. От, і, відповідно, вони повністю забирають на себе операційну складову продажу вашої книги, а ви отримаєте роялті, тобто ви отримуєте пасивний дохід у вигляді комісії, наприклад, приблизно це п'ять відсотків комісії від продажу вашої книги. От, і таким чином вона дійсно може бути вашим пасивним доходом. Я думаю, ви також чули, як за рахунок книг можна отримувати пасивні доходи на Amazon Kindle. Та? Але я, наприклад, ще не продавала на Amazon Kindle, хоча, в принципі, це в мене в планах на цей рік хоча б протестувати, як воно виглядає. Але не ведіться, будь ласка, на ті цифри, то, що там показують, тому що оборот – це одне, а собівартість, реклама, комісії, банківські комісії, комісія Амазону – це інше. Та? Тобто ви можете продати на п'ять тисяч доларів, але, але заробити з того там сто доларів чистого доходу, там пасивного. Тому е, тут не ведіться, будь ласка, на рекламу, тут скоріше я хочу протестувати, чи дійсно українські книги можна там продавати, і якщо не українські, то тоді я буду перекладати свої книги вже наступні на англійську мову, і орієнтуватися я буду тоді на англомовного споживача, для того, щоб розширити свою цільову аудиторію, або можу перекласти навіть і на німецьку мову. Але, звичайно, не мою книгу, оцю от Smart Money, тому що вона повністю адаптована під український ринок, і вона має дуже багато ілюстрацій, а дуже багато ілюстрацій – це дуже багато, знову ж таки, роботи з ілюстратором для того, щоб це все перекласти на іншу мову. От, тому це більше я буду розглядати вже для наступних своїх творінь. От, але, з другої сторони, який повинен бути алгоритм дій, якщо ви дійсно хочете написати книгу і перетворити її в пасивний дохід? Ви повинні зрозуміти, в якому жанрі і для якої цільової аудиторії ви хочете написати книгу. З мого досвіду завжди Е, можна отримати, наприклад, ну, інформацію в інтернеті, що більше зараз користуються попитом, що більше люди хочуть читати. З другої сторони, можна піти на TikTok і перевірити на BookTok, що вони по цьому хештегу взагалі рекомендують, тому що дуже багато продажів в Інстаграмі і в Тіктоці залежить від того, щоб інша людина порекомендувала вашу книгу, та? Або зробила навіть мінімальну екранізацію, і тоді ваша книга, звичайно, буде дуже гарно продаватися. І тому для початку ми дізнаємося, в якому жанрі ми пишемо, для якої цільової аудиторії, тобто ми конкретно повинні розуміти, там це буде там для дівчат з вісімнадцяти там, до двадцяти п'яти років, якийсь там жіночий роман, якісь там кохання і все таке решта, от, як то кажуть, карма, кохання і гроші, щось в такому плані, або для жінки сорок-сорок п'ять, яка шукає самореалізації. Я більше полюбляю все ж таки читати бізнес-літературу, тому що це мій профіль. І, і до чого я веду? До того, що коли ми, ви розумієте, яке видавництво, яку цільову аудиторію має, під цю цільову аудиторію ви створюєте книгу. Інколи за кордоном взагалі-то, коли вони роздивляються само по собі оцю бізнес-модель продажі книг на Амазоні, вони мають авторів, які пишуть під замовлення таку книгу, і вони вже тоді цю книгу оформляють, там, наприклад, обкладинку з дизайнером і розміщають її на Амазоні, і тоді вже просувають, платять за рекламу тощо. Але така книга, ну, написання такої книги стартує від тисячі доларів. Та? Тобто, якщо ви хочете написати свою книгу, а, і її через особистий бренд просувати, і також зробити так, щоб вона підтверджувала вашу репутацію, ваш особистий бренд, тоді більше, скажімо так, а, ну, орієнтуйтеся на те, що вам самим треба буде написати цю книгу, а її треба буде продумати. Та? Тобто продумуємо і жанр, продумуємо зміст, надсилаємо свої рукописи, не будуємо у себе в голові ілюзій. Книгу ми повинні писати кожного дня, а не коли приходить та муза. І не забуваємо, що коли у вас, наприклад, вже сильний бренд і всі вас знають, звичайно, дуже багато людей будуть вам довіряти і будуть розуміти, що ви не напишете якусь, наприклад, там халтуру. І, відповідно, через ваш особистий бренд вони можуть купляти книгу. З іншої сторони, якщо хтось її прочитає, дасть класну рекомендацію, зробить е, класний огляд на Ютубі, або класний огляд на Тіктоці, або в Reels на Інстаграмі, це теж буде е, фактично бустити продажі вашої книги.
Але якщо ви не пишете книгу, якщо ви її не продаєте, вона не буде продаватися. Тому все одно книга – це є просто частиною продовження вашої фактично репутації, особистого бренду, або ви спеціально йдете в співробітництво з видавництвами і під них створюєте книги фактично, і вони тоді беруть це на просування самостійно, і ви отримуєте роялті. Тому для мене, наприклад, написання книг, з одної сторони, якби мій соціальний проект, окей, він зараз не пасивний, але в майбутньому, можливо, я створю ще інші книги, які я вже буду з правильним підходом будувати як пасивний дохід. Тобто, де буде менше картинок, але більше тексту, тому що можна потім перетворити це на аудіокнигу, і, звичайно, потім це можна буде фактично розповсюджувати не тільки вже в інтернеті, але й також і в книгарнях. Тому я буду спочатку дуже обережно продумувати концепт книги, дивитися, які зараз жанри є, в якому форматі, наприклад, моя цільова аудиторія хоче отримати книгу, яку тему їм зараз цікаво е, почитати, та? І тоді вже від того я буду відштовхуватися при створенні наступних моїх книг, ідей тощо. Так же само ми і створюємо курси. Інколи буває так, що курси ви запускаєте як ваш основний дохід в Інстаграмі. Я думаю, ви всі знаєте, що от запуски, оці всі прогріви, тому що вони тільки мають дохід на Інстаграмі від продажу своїх курсів. А є е, такий шлях, яким пішла я. Я створила курс під дистриб'ютора, дистриб'ют... заключила договір з дистриб'ютором. Звичайно, я всі інтелектуальні права власності реєструю на книгу, на ілюстрації, на курси. І вони продають цей курс в записі, а я отримую гроші, отримую комісію за кожну, за кожен продаж такого мого продукту. І тому я хочу, щоб ви чітко розуміли, як одну і ту ж саму одиницю вашого товару можна продавати як і отримати додатковий дохід, тобто або вашу проактивну, активну роботу, або ж, грубо кажучи, перетворювати її на пасивний дохід через роботу з дистриб'юторами. І тому все залежить від вас. Якщо ви дійсно хочете писати книги, ви спочатку повинні визначитися, яким шляхом ви хочете продавати, для кого створювати, який формат ця аудиторія хоче отримати, і, звичайно, пробувати. Та? Тобто пробувати писати, дивитися, чи вам заходить, тому що з мого досвіду, наприклад, там, написати книгу для мене дуже легко, а от попрацювати з дизайнером, попрацювати з ілюстратором для мене дуже важко. Тому я стараюся зараз створювати і все віддавати на дистриб'юторів і на видавництва. Тому отакий вийшов у нас влог, це щоденник капіталістки. Не забувайте, що ми будуємо пасивні доходи, інколи нам треба створити самостійно оці от активи у вигляді наших прав інтелектуальної власності, щоб потім вони працювали на нас. Але все залежить від вас, що конкретно хочете ви і до чого ви хочете прийти. Тому це мій досвід. Побачимося в наступних серіях.